Тільки в нашого народу є таке чудове свято, щоби через дві неділі Новий рік знов зустрічати. Будьте ж двічі щасливіші, ще й багатші, й здоровіші, радості на цілий рік зичить старий Новий рік. чотирнадцятого січня ми святкуємо Старий Новий рік або свято Василя. Найважливішою традицією Старого Нового року є посівання. Сіяти прийнято з самого ранку. Посівати ходять лише хлопчики. Спершу посівальники, ставши перед образами, засівають власну хату, а після цього вони йдуть до родичів, знайомих і сусідів. Посівальники завжди бажані гості, але коли вони приходять, питають дозволу засіяти в хаті. Посівальники обдаровували цукерками, горішками, яблуками, іншими солодощами і грішми. Сію пшеницею, сію зерном, сію з душею і щирим добром, сію у хаті, сію для всіх, щоб не минав вас радісний сміх. Щастя, здоров'я бажаю для вас, щоб життя у вас було, наче скриня прикрас. Зі старим Новим роком!